У перші дні повномасштабної війни ворог намагався наступати на Миколаїв з кількох напрямків. Один із них – Вознесенськ. Деякі райони міста уже 2 березня зайняли окупанти, у середмісті точилися запеклі бої. Сили оборони України робили свою справу і відбивали ворога, а лікарі свою – рятували життя військових та мирних. І це попри те, що лікарня була в облозі. Своїми спогадами про події трирічної давнини медики поділилися з Наталею Якобсон-Белібовою.
Інна Коломієць у Вознесенській лікарні працює понад 40 років. 24 лютого 22 року жінка заступила на чергування. Так і залишилась у лікарні на кілька тижнів.
Домой уходить.
Повертатись додому не було можливості. Днювали і ночували в лікарні. Згадувати це все дуже тяжко. Дуже багато в нас було хлопців, яких ми рятували, оперували, зі страшними пораненнями очей, осколкові поранення. Це що стосується безпосередньо моєї професії. Без очей були, нам навіть доводилось видаляти.
Через брак лікарів доводилось виконувати багато роботи. Не лише обов'язки медика, а й медсестри чи санітарки, пригадує пані Інна.
Помогали раненым.
Допомагали пораненим, ми їх переносили, перевдягали, ми розрізали їхню форму, яка вся була брудна, в болоті, в крові. Ми їх мили, чистили, нам спати ніде було, бо вся лікарня була переповнена пораненими хлопцями.
Катерина Заїка очолює клінічну лабораторію. За словами жінки, у них завжди була термінова робота і чимале навантаження. Однак під час повномасштабного наступу лаборанти теж оселилися в лікарні.
Дуже багато доставляли нам поранених сюди. У нас була 80-та десантно-штурмова бригада знаходилась. Ну, вони нам були як військова підтримка. А вже потім із зони бойових дій то до нас направляли тяжких хворих, поранених. То, звичайно, збільшувалося навантаження.
У дні, коли Вознесенськ був в оточенні окупантів, жили в лікарні й медики відділення екстреної допомоги. Їм теж не звикати до цілодобових чергувань і порятунку важких хворих.
Перші дні війни наше місто прийняло на себе. Ну, перші, це 2 березня було. Почались бойові дії в нашому місті, коли зайшли до нас російські війська. Ми почали приймати і цивільних поранених, і військових поранених. Організували тут штаб. <clears throat> Працювали, як ми повинні були працювати.
Дмитро Ніколенко – лікар-травматолог, родом із Херсонщини. У Вознесенську лікарню прийшов інтерном. Тут і залишився. Коли ворог оточував місто, разом із колегами не полишав медзаклад понад місяць.
Ми бачили, що вже сюди заходять і тут будуть бої. Ми скоординувалися і, ну, особисто я прожив 40 днів у відділенні, тому що Уже саме моя домівка, там, де я жив, вона була окупована. І тоді, коли підірвали міст, то лікарня стала моїм другим домом і працювали 24 на 7.
До повномасштабного вторгнення за складних пацієнтів тут не брались. Везли у Миколаїв чи столицю. А коли лікарня опинилась в оточенні, вимушено почали отримувати новий досвід.
Все, що ми могли собі дозволити, це телефоном запитати підсказку, як його правильно зробити, як його стабілізувати. Але я скажу, що в той час, коли тут йшли бої, військові більш так швидко вони почали налагодити етапи евакуації. І тоді нам стало краще, тому що було так, що вже нема куди ложити, не встигали.
Травматологи приймали до сотні пацієнтів щодня. Усі відділення були переповнені і пораненим потрібна була кров.
Дуже багато людей приходило, в день було по 50-60 чоловік, здавали кров. Люди приїжджали з других районів, приїжджали з сім'ями, прям сім'ями, з Єланця приїжджали, прям сім'я. Їх там було чоловік 8, приїхали зразу здавати кров. Ми брали кров з утра до ночі, ми працювали без вихідних.
На початку вторгнення російської армії в Україну частина персоналу лікарні виїхала, але більшість медиків продовжують працювати. За останні 3 роки прийшли й молоді фахівці, а нині основний дефіцит, каже головний лікар Олександр Фоменко, саме через розширення медзакладу.
Кількість пацієнтів зростає, обсяг надання медичної допомоги зростає. За останній період ми отримали багато коштовного медичного обладнання високоспеціалізованого, таке як ангіографічна система, МРТ. Також ми маємо розширення штату завдяки гемодіалізу відділення. Плюс ми плануємо збільшувати об'єми інсультного блоку, тому ми маємо кадровий дефіцит і шукаємо на даний час спеціалістів.
Нині у Вознесенську створюють реабілітаційний центр. Це спільний проєкт лікарні з міським центром сімейної медицини. Вже є попит на такі послуги. Залишилось укомплектувати штат ерго та фізіотерапевтами. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».